Сьогодні будемо знімати другу частину 100 днів виживання на хардкорі, а на важкому. Я побачив те, що вам зайшло, так що ми сьогодні будемо робити їди, їжі собі добувати, та я зроблю ну, підйом от сюди, тому що невдобно зовсім підніматися. Вибачте за мій голос, тому що в мене я трошечки приболів. Ну, таке буває. Ставте лайк, якщо ви теж такі, те, що буває літом, знаєте, якби, ну, зараз весна, ну, майже літо, зараз 23 градуси у мене на вулиці. І ви хворієте, знаєте, це така штука. Я хотів поставити табличку і там писати день. Зараз я буду починати писати. Ну, табличку зроблю. Я поки остановлю відео. У мене п'ятий день, так що я написав п'ятий день. Я таблички зробив, ось тут, ось там, де дерево, я його туди і поклав. Сьогодні будемо займатися естетикою. І я планую зробити, як їх там. Ой, як її там, кровать. Це. Кровать планую зробити. Тому що кровать — це потрібна річ. На кожному потрібна. А то прилетять до мене літаючі штуки, які всіх задовбують. В тому числі й мене. Ну, ніч та й ніч. Головне, щоб не вмерти. Так, я заново зайшов. Я забув. О, кріпер. Підірвися. Новий ландшафт. Йо-моє, як багато кріперів і всього, що можна. Я пішов краще, давайте. Я пересидю цю ніч. А. До мене зомбі йде. Це так круто. Я цю ніч просто пересидю в хаті. І не буду знімати, я поставлю на паузу.
Я тільки що не вмер від цього зомбі, подивіться. У мене 3 хп. Ну, я буду переживати всю ніч, так що я виключу запись. Так, я збираюся, вже день інший настав, тому я... На жаль, його не можна змінити. Ну, треба заново писати. Шостий день. Де... Ні, де м'який знак. День. Ось он. Шостий день. Я собі навіть їди не добув. Поїм поки що чіпси. Я їх називаю чіпси, а не гнила плоть. Плоть. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, правильно називати плоді, чи якось воно по-другому пишеться ще. Я не знаю, я думаю плоді. Йо. Ті паростки дерева, які я садив, вони вже виросли. Ну, я думаю, вам просто вимикнути запись екрану, поки я добуваю це дерево, тому що дуже довго добувати, і вам це буде просто нецікаво, і ефірний час повинен бути не такий великий. Ну, поки що я добуваю його. Давайте. Знаєте, цей прикол, коли в тебе топор кам'яний ламається, або якийсь любий топор ламається, на той ситуації, коли ти робиш велике дерево, і він в тебе ламається, ти такий а-а-а. І ти збудував же ж великий стовп, і треба ж його ламати якось. А все, знайшов наш мій дім. І треба ж його якось ламати. Але ти ж його не можеш швидко зламати, тому що в тебе ж нема того, що і потрібно. Так, яблучка покладемо. Це ж до іскопаємих. Тут буде в мене лежати земля. Ну, між камнем і все. Між камнем і їжею. Я не знаю, чим забивати ефірний час. Навіщо я зробив кирку? Знаєте, цю штуку, коли ти не знаєш, чим забити ефірний час, коли тебе дивляться. То розмовляти про Майнкрафт. Ну, якщо розмовляти про Майнкрафт, то так.
Я не ну, я зараз буду розмовляти про Майнкрафт. Можете це скіпнути, тому що я буду будувати і розмовляти про Майнкрафт. Я не розумію, чому багато людей сказали те, що остання обнова — це дуже погано, появилися чат-репорти. Ну, появилися та й появилися, це на ліцензіонну версію Майнкрафта розпространяються оці репорти. А от на, ну, країн бившого Совєтського Союзу ця штука не розпространяється, тому що, ну, більша частина просто не на натуральному Майнкрафті. Ну, то есть це на гриферської версії, так скажем. Ну, зрозуміло. На версії, ну, на краденій, на піратської версії. Грають, ну, не настоящі. Тому що багато хто просто не хоче тратити гроші. Як, наприклад, і я. Ну, от навіщо їх тратити, якщо ти можеш безкоштовно його купити? Так буває, як у, наприклад, батьківський контроль. Ти його просто не можеш завантажити, тому що, ну, в тебе там просто щось не проходить. Я не знаю. У мене був батьківський контроль. Навіщо мама? Ну, мама його завантажила, тому що якби там я дуже багато сидів в телефоні. Типу траля-ля, шмаля-ля. Ну, ви зрозуміли. Дуже багато сидиш в телефоні. Т-т-т, т-т-т. А я вважаю те, що я надовго сидів в телефоні. Знаєте, мої друзі сидять в телефоні по 3-4 години, і їм нормально. Їм нічого не кажуть, типу, що ти так довго сидиш в телефоні. Їм кажуть, типу, ну ок, сидиш та й сидиш. Ні, в мене є друг, якому взагалі запрещають майже повністю запрещають грати в телефон. Ну і він все одно грає, тому що він в крису його забирає. Та й все. Він такий, типу, ні, я все-таки хочу грати. Ви мені не зможете його запретить грати в мій улюблений Майнкрафт. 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 До речі, як ви відноситесь до того, щоб просто я розмовляв, ой, не розмовляв, а якось забивав ефірний час? Напишіть в коментарях, як мені можна забивати ефірний час, або як... Що ви хочете, про що би я розмовляв? Ну, про що ви хочете, щоб я розмовляв, про те я і буду, тому що це ж ви підписники, ви ж дивитесь мене.
Ну, ви дивитесь та й дивитесь. Дякую, до речі, тим, хто дивиться мене вже дуже довго. Я планую, ну, це про ролики зараз я буду казати. Я следующий ролик планую не про Майнкрафт, а про War Thunder. Тому що давно вже я не знімав. Та й планую знімати. Я взагалі не планував знімати. Ну, просто не хотів. А потім такий, блін. Мене ж ждуть мої підписники. Чого я не знімаю? Я що, вообще шо ли? А я не вообще шо ли? Я хочу вам знімати. Ну, хтось мене дивиться повністю, хтось не дивиться. Так, все. Я закінчив. Прохід такий. А, ні, я забув. Паркан хотів поставити. Хоча ні, так некрасиво дивиться. Може, до речі, поставити тут цей камінь. А каміння в мене є. Ну, типу, як би розбавити. Якось, ну, дивіться. Ось так ось якось. А. Типу, ну нічим застраювати. А! Я так не виберусь і все. І габела. Я так вмру. На жаль. А я не хочу. Так його так поставити. Боже мой. Боже мій, як його. Ну це геніально. Тільки в полублок його можна переробити і поставити. Ну це реально геніально. Все. Я зробив нелегальщину. Нельзя мене садити, але ви можете за це осуждати. Ну тому що дивіться. Я зламав блок і до кінця не доламав дерево. Це капець, це що за вау. Свинку зараз поб'ю. Вб'ю точніше. О боже мій. А, скелет, уйди. Уйди, уйди, уйди. Ні-ні-ні. Я не казав те, що це хардкор. Я казав те, що це важкий світ. Так що це все легально.
Так що це все легально. Зрозуміли? А якщо ви скажете, це нелегально, це легально, легально. Я не казав те, що тут хардкор. Я казав те, що це важкий. А боже. О боже, о боже, о боже, о боже. Нє, я не вмру в туалеті. Я, схоже, вмер в туалеті. Зараз я останній раз заберу речі і зайду в дім. І все. І більше не буду, боже мій. Ну, здохни ти вже. Дай мені речі мої забрати, я тебе киркою заб'ю. Гімна ти кусок. А, в мене тут два скелета, так. Жизненна ситуація, situation. Situation. Моя срака підірвейшн. Кріпер, мені на тебе повністю все одно. Та дай мені мої речі вернути. Боже мій. Та як мені їх вернути, блін. Я зараз все потеряю. Ну як все? Не все. У мене і так небагато чого було, а тепер буде ще менше. Фух. Я не все потеряв. Здохне собака, я тебе зараз заб'ю. Та хто? Боже. Ну як його вбити? Ну от як? Боже мій. Помогите. Я хочу цього скелета нахрен вбити. Єс, я його вбив. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Давайте я зараз собі речі просто верну. Вам просто вже нудно це дивитись. Я вернувся. Нарешті. Давайте. Тоді всім пока, всім баба. До побачення. До побачення.